Прийшла я в теплицю, треба зняти сітку, відсунуть, тому що сьогодні похмуро, дощик іде. Десь яка мокра прийшла, бачите. І разом зробимо огляд невеличкий. Цибулю треба зрізати, мабуть, завтра срочно. Дивіться, яка гарна. Бачите, яка виросла. От. Інжирчики ростуть, помідорчики ростуть. Мультифлора радує. Не радує тільки те, що сьогодні в нас робилося, Боже. Ой. Треба вирвати огірки зараз, тому що оце самосів, гляньте. Треба попасинкувати його. Отакі інжирчики. Це Брунсвік, це далмацький, це муазоньєр. Бачите, які листочки в нього. Вчора мені одна жіночка написала по месенджеру, що Надя, поки вони маленькі, трошки я не подумала, оцю ручку треба зробити по центру, щоб носити. Вже все, я пробувала, можна поламати. Не, це треба гілляшку цю просадити під ручкою. Не в одному, неможливо, я попробувала. Ай, ну нічого, було так носити. Вони не тяжкі, ті горшки. Теж було запитання, а як ви маєте носити 20-літрові ці відра? Ну, якщо десь в тепло чи куди. Такі листочки не одинакові на інжирах. Це якийсь пух, Боже, вже думала, щось сидить. Ростіть інжирчики. Оце я укорінила свою гортензію з такої малюсінької, малюсінької, малюсінької. Бачите? Получилося, вийшло. Так. Дивіться, які огірки висять знову. І до самого низу треба їх пообривати. Тут теж. Ці завтра я приберу вже огірки. Дивіться, як гарненько. Ну, не можу ручку на середину. Кажу, написала мені вчора жіночка, щоб, каже, я таке не зробила, робіть ви. Тако, щоб брати за ручку, ну, за оцю штучку, ну, ручка чи як відро, і нести, щоб вона була посередині. Я вже не можу просунути. Вже буде так, як є. Гляньте, пепінку, як гарненько росте. Ще не посадила недавно, вчора покидала, поливала. От. 20 градусів. Це я прийшла цю сітку відсунуть, бо сьогодні не сонячна погода.
Все вже випускає цвіт після пташечок. Може, хто новенький не чув, чому мене це пепіно таке розкошне, гарне і чого не цвіте. Я його була виставила на двір із цвітом. Хотіла зрівняти, де буде краще, в теплиці чи на дворі. Приходжу рано, вже ні одної квіточки немає, сороки літають, повидовбували все. В кожній пазусі. Ну, нічого. Он повідростало і буде знов цвісти. Ну, буде пізніше ця, ну нічого. Тут дивіться, який інжирчик теж. А це ці, що стояли в теплиці. <laughs> Ай, добре, хоч я ці не виставила, бо я хотіла всі виставити. Ну, отут пташки так літають в мене. Бачите, в'яжуться гарненько, підростають. Зараз я зайду на другу сторону. Раніше тут вам покажу. Бачите, дуже гарненькі такі. Це я їх підгодовувала калієм. Гумат калію, воно натуральне. От, тому що у відрах треба частіше підгодовувати. От. Так, зараз я проходжу. Гляньте, показую оцей базилік. Я його вже чотири рази зрізала. Зрізаю, сушу, і він далі росте собі. Так, щоб мені це помідорки теж самосів. Теж он в'яжуться, бачите, і цвітуть далі. Ще я їх не підв'язала, я тільки ці підв'язала. Слухайте. О, дивіться, красунечки. Там знову цвіте. Цвіт такий, як картоплі, бачите? Листя таке, як у перцю. О. Ці дуже великі. Великі, великі. Листя періодично великі тако обриваю, щоб їм було чим дихати, щоб проходило повітря, знаєте, під плодами. Тут плодики он внизу зав'язалися, бачите? О, всюди є. Ну, і інжирчик. Інжирчик. Там мої малиші, я посадила у відра. От. Ще є два відра. У відрах, звичайно, буде трошки менший урожай. Зараз, зараз, бачите, який в мене гарний щавель. Треба зірвати. Може, навіть і зараз зірву. І борщику зроблю, бачите? Оце такий щавель. Тут он то щось поїло. І що сюди залізло? Гляньте.
Поприбираю геть ті листочки. От. Не хочеться мені нічим його кропити, знаєте. Я стараюся вже в такій стадії нічим не кропити. Гляньте, що тут поробило. Ох, треба прополоть. Огірочки тут теж. Бачите. Ну, і мої малиші. Мій дитячий садочок. Апшерон. Це канадрія. Це рандіно я сама вкорінила. Я була ненароком з цієї сторони гілячку обломала, але гляньте, будуть. Будуть. Тут коріння повне це є. Це називається голубий гігант. Теж вже почав рости. Тільки посадила, бачите, у відро. Дивіться, скільки малишів росте, фруктиків. Тільки посадила в відро, гляньте, но зразу зрушилось рости. Бачите? Зараз я буду приймати. Оце я так позальопувала, щоб не було жари. Тут я поприщіпувала його. Буду тако совувати, бачите? Ну нічого, зараз я сама таке зроблю, щоб не затягувати довге відео. Добренько, на цьому все. От, піду відпочивати, цілу ніч не спала. Зараз приберу це. Поливати не треба, тому що погода сьогодні не це є, а воно полите, бачите. Пепіно в стадії такому. Не слухайте нікого. Поливайте, тому що воно. От подивіться, бачите, як мокро. Я трошки підсипала земельки йому. Оце з поливалки поливала, то така яма получилась. Поправлю завтра, зараз нічого не хочу. А це що, я листочки обломую, бачите? О, то вони потім тако засихають. Тут теж обломала. Добре поправлю, щоб корінчикам добре було. Отака золотко моє. О. Вже я там рилася, слухайте, руки грязні. Отаке. Проріджуйте, проріджуйте, щоб повітря проходило, щоб їм краще буде, якщо будете проріджувати. От. Дай таке добренько, на цьому все. Пока-пока. Відпочивайте. Сьогодні неділя, набирайтесь сил. Понеділок знову будемо працювати.